Дзвонив чоловік, каже, 2 роки тому брав у мене поршневу JFD.
Алло, добрий день.
Добре.
Та Полтава турбує.
Так.
Я вас там поршневу брав на МТЗ.
Угу. Так.
JFD, по-моєму.
Угу.
У вас є зараз така?
Є такі, так. Це МТЗ звичайний, не турбований.
Да, обыкновенный п'ятиканавочку я у вас брав.
Так, є такі, так.
Да, добре. А скільки вона зараз, якщо?
9400.
Да, бо це для сусіда. Я у вас брав годів два назад, мабуть. У мене працює, а він, дурень, поїхав в Харків, чи йому з Харкова з Лоска вислали, чи кажуть, чи Костромська, чи Камська, я не зрозумів, воно місяць поробило, масло погнало.
Угу. Угу.
Кажу, давай я хлопцям позвоню, спитаю, яку я собі брав, він працює, вопросів немає.
Ну, бо JFD це хороша якісна, от вона вже 2,5 роки як появилась, продаємо, то ну, питань по якості абсолютно немає, люди тільки хвалять її.
Та і я ж теж ось скільки працюю, і трактор, і оранка, і культивація, і не вичихає, хоч і землі не так багато, ну, для себе сам же за кермом то бережеш, то все одно не та, як в колгоспі, а він, я ж кажу, що взяв, теж ж вроді це, я не подумавши, кажу, давай я хлопців узнаю, якщо є, кажу, то тобі предложу теж.
Та я й думаю, що на сьогоднішній день JFD буде дешевше того, що він там брав, чи Кострому, то ну, це ж не оригінально буде Кострома чи Кама, що він там брав. І воно, думаю, що дешевше буде.
Та ну і де він зараз у Кострому возьме, 3 роки війни, і, ну, я скажу, що видно, лапшу навішали чоловікові, а він согласився.
Угу.
Ну ви ж висилаєтесь, да, наложним платежем, якщо що.
Да, нова пошта, оплата при отриманні, так.
Да, добре, тоді я вам перетелефоную, зараз я до нього схожу, скажу, що є така ціна, якщо що там, у вас є прокладки ж є там, да, і все.
Угу. То є прокладки, да, якщо потрібно, багато чого є.
Добре, добре.
Хорошо, добре.
Да, дякую велике, добре.
Набирайте, і вам дякую. До побачення.
Да, добре, да, до побачення.